Каштанове листя на клумбі барвінок стояв собі в місті звичайний будинок. Будиночку тому жилося не дуже, бо мешканці дому до всього байдужі. І двері, і дах, і вода, і тепло, як кажуть, до лампочки все їм було. Ну, дім той терпів, скільки міг з року в рік, а потім від мешканців взяв та й утік. Зібралися бідні сусіди на збори. Будинок наш рідний! Ой, горе нам, горе! Байдужі ми були і були ледащі. Чого ж ми забули, що все кругом наше? І дім, і майданчик, і світло, і газ належить все нам і залежить від нас. І дали сусіди будиночку слово. Життя буде гідним, вертайсь до нас знову. Подбаємо, любий, ремонт буде вчасний, і східці, і труби, усе першокласне. Про дім свій турбота, то сила є наша. Єднаймось і змінимо світ наш на краще.